Завжди дій тільки в любові, з любові і з любов'ю. Знайди в серці любов і знайдеш все. Любов змінює саму сутність речей і нерозлучно приносить з собою всі блага. Несправедливо любити хороше і покинути того, хто дав це хороше. Любов до ближнього обмежена тим, наскільки кожна людина любить саму себе. Ніде і ніколи не може бути іншого джерела щастя, крім любові. Богу зовсім не потрібні наші роздуми, йому потрібна наша любов. Таємниця любові до людини починається в той момент, коли ми дивимось на неї без бажання нею володіти, без бажання над нею володарювати, без бажання якимось чином скористатися її дарами або її особистістю. Тільки дивимось і вражаємось тій красі, що нам відкрилась. Любити когось і захоплюватись кимось, крім себе – крок до повного духовного краху. Однак справжнє духовне оздоровлення не прийде до нас доти, доки не будемо любити щось і схилятися перед цим чимось більше, ніж ми любимо Бога і схиляємося перед Ним. Добираю вислови та цитати тільки найкращі та з великою любов'ю. Ви варті того, щоб їх знати і використовувати у своєму житті. Підписуйтесь, щоб можна було переглядати та дізнаватись нові вислови і цитати.